Жіночий одяг SHEIN. Тут іде таке різноманіття одягу, як і буденний, так і святковий одяг. Ось такі різні костюмчики, сукні. Ось такі і святкові сукні, і буденні. Ось такі кофточки класні, спіднички. І розміри також класні від S до ікс ель. Ось такі класні м'якесенькі шльопанці, такий костюмчик. Такий також легесенький костюмчик. Ось такий топ, купальничок, така класна сукня. І тут якість дуже класна. Ось така легесенька сукня, такі штанішки, такі дуже гарні туфельки, такий комбінезончик брючний. Ось такі легесенькі штанішки, дивіться, такий спортивний костюмчик, топ і лосинки. Така легесенька блуза, тобто одяг на всі випадки життя. Така легесенька сукня. Одяг іде всіх, весь в індивідуальних упаковочках. Ми вам просто дістали з упаковочок, щоб ви бачили, яке є наповнення. Тут сукні, тут спіднички, тут також сукні, кофточки, такі капулечки, сукні, ось такі кофточки. Також тут йдуть і сукні, і футболочки. Тут також є і піжамки, і халатики, і сукні. Замовлення від ста кілограм, звісно, буде дешевше. Ось такі всякі тут різні є і худі. Ось такі купальнички, такі йдуть костюмчики, сукні, джинсики, купальнички, сукні, блузи. Ось такий костюмчик. Тут іде ось така сукня, купальнички, кофточки, піжамки, купальнички.